Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео на моєму каналі на тему, як приїхати у Норвегію біженцем. А якщо у вас був до цього колективний захист, чи є, і якщо у вас його нема. Це дуже легко, я зараз все розповім. Я розповім дуже коротко і дуже швидко, бігло, як приїхали ми. Цей варіант, він потребує коштів, а якщо у вас немає коштів, є інший варіант, яким користуються 95% людей, які приїхали в Норвегію. А перед тим, як розпочати, я думаю, тобі краще підписатися на мій канал, буде цікаво. Перший варіант, як заселились ми, буде в описі під цим відео, я залишу там посилання, можете перейти, подивитись, там все я пояснив, як ми заселилися у Норвегію. Ми вибрали самі комуну, ми поселилися в Крістіансені. Там дуже багато розповідати, тому переходьте за посиланням в описі відео. Другий варіант – це той варіант, яким приїжджають всі люди у Норвегію. Це приїзд у такі міста. Ви можете приїхати до Норвегії до таких міст. Перше місце – це Осло, потім Ставангер, потім Тронхейм, Берген та Кіркенес. Я знаю про ці міста, я не можу знайти ніде інформації більше про інші. Я знаю про ці, я спитав у групі, я спитав у друзів. Всі друзі, є друзі у Кіркенесі, є друзі у всіх цих містах, є знайомі. І вони приїздили у різні міста, бо у когось там друзі, у когось родичі, в когось ще хтось. Тобто кожен вибрав для себе як найкраще. І приїжджав у ті міста, щоб зареєструватись. Ось я зараз розповім на прикладі мого брата, який приїхав у Норвегію і обрав не Осло, наприклад, а обрав Ставангер. І чому? Він летів з Ірландії у Осло і з Осло летів у Ставангер з пересадкою. Чому саме Ставангер? Бо якщо ви приїздите у Осло, 90% що вас поселять у Роде. Роде – це такий лагерь, це дуже багато людей, українців, які там знаходяться, живуть у палатках, живуть у різних умовах. Хтось каже, що все добре, хтось каже, що все погано. Роде ви можете просто подивитися на Ютубі, які там умови і все таке. З Роде все швидше. Багато людей кажуть, що в Роде дуже швидко все зараз роблять, але ну це не у кожного так. Коли вам розповідають, що ви приїхали в Норвегію там місяць, тиждень, і у вас там уже кудись там заселили, щось там дали, ну блін, це випадок просто 1%. Все не дуже швидко, бо це Європа, це бюрократія, це нормально, це треба звикнути до цього. І ось мій брат приїхав до Ставангера, прилетів, і його одразу з аеропорта поліція відвезла до готелю, заселили в готель. Наступного ранку його зареєстрували. Того, як його зареєстрували, його відвезли в готель, він зачекав до наступного ранку, і його вже відправили в Мутак до нас, в Крістіансен, на нашу комуну, бо він сказав, що в мене є брат, він живе там та там, у мене є племінник, я хочу їх бачити, і все таке, ну, звичайна історія. Все окей, вони йому знайшли місце у нас в Мутаку, тут неподалеко від нас, там 15 кілометрів, і зараз він живе.
Поки чекає на документи і все таке. Далі я буду розповідати, мабуть, у TikTok. Я теж це посилання залишу, ви можете слідкувати за цим, за моїм TikTok. Там дуже такі швидкі, короткі відео. Ну, таке, наприклад, там брату дали там щось, як це все швидко відбувається. Там, як я на рибалку ходжу, як якісь ситуації у нас трапляються, як ситуації з українцями цікаві трапляються, з норвегами, про роботу я пишу. Ну, коротше, дуже різно багато, тому переходьте за посиланням у TikTok. Продовжуємо. І ось він заселився у Норвегію. Все дуже просто. Він зареєструвався. Реєстрація була десь 4-5 годин. Йому надали цю жовту картку, йому надали документи, але про захист, про колективний йому повідомлять пізніше. Тобто йому ще не підтвердили його. Треба час на те, щоб тобі підтвердили цей захист. Кому не підтверджують колективний захист? Особам, які не перебували на території України до 24 лютого. Ось дивіться, дуже цікаво. Я був свідком, коли людям, які жили та працювали у Польщі, надали захист у Норвегії. І його одобрили, і людина вже живе в комуні. Тобто це все людський фактор. І людина чекала там 5 годин, просто зі сльозьми там розповідали, що так, так, так і так. Ну, коротше, і все окей, заселили. Але дуже багато людей, 99,9,9, ви розумієте, що це не прокатить. Тому навіть це дуже великий ризик, це дуже великий ризик, це дуже багато сльоз, це дуже багато <laughs> витрат. То що, ну, в Норвегію приїхати не дуже дешево. Ну, І ви розумієте, що це дуже великий ризик. Якщо ви зараз проживаєте на території якоїсь держави і ви маєте захист цієї держави, вам потрібно відмовитись від цього захисту. Ось дивіться, на нашому прикладі. Ми до цього жили у Франції, в нас був дозвіл на проживання, і в нас був захист у Франції. Ми перед тим, як їхати у Норвегію, подали у префектуру документи, що ми не хочемо більше перебувати під захистом Франції. Ми написали заяву від мене, від дружини, від всіх, кому 18+, і відправили всі наші документи, карточку про виплати, ну, карточку з виплатами, віддали всі документи, які в нас були на руках. Нам дали добро, нам дали бумажку, що ми вже не... Нам дали документ, що ми вже не являємося якимись там резидентами Франції, чи у нас немає захисту у Франції. І ми поїхали в Норвегію. Все, коли ми приїхали, він сказав, де у вас був захист, ми сказали там та і там. Ми показали, що у нас є відповідь на електронну пошту, що нам відмовлено, все, у нас вже нічого немає. Він спитав, покажіть документ, який у вас був у Франції, фотка є, я кажу, так є, я показав, він дивиться, що там ми приїхали 9 Березня, а воно... Ні, ми приїхали 2 березня, він бачить, що там 20 березня воно закінчиться, він такий, а, окей, все, типу, без питань. Є люди, які їдуть сюди з захистом інших країн, але, блін, там, ну просто, на прикладі моїх друзів, там розглядали щось 3 місяці. Тобто це дуже довго і, ну, не треба це робити. Краще відмовитись і все, їхати просто дуже все пришвидшено буде, а не так, що вас будуть перевіряти, будуть давати запити в ту країну, там скільки ви виплат отримували, що ви там робили. Ну, коротше, це дуже, блін, складно. Краще просто відмовитися від всього. Ще одне питання. Дивіться, я не закрив банківський рахунок у Франції і я не закрив контракт про сім-карту у Франції. Люди, не робіть моїх помилок. Просто беріть одразу, закривайте банківський рахунок, закривайте всі контракти, які ви підписували. На фітнес-центр в мене був контракт, я його закривав онлайн. Блін, це просто щось, це якісь квести. Бо Франція — це та ще бюрократія. Це ще більше, ніж Норвегія, це просто інша історія. Потім цей Free Mobile в мене був у Франції, я зараз телефоную, я не можу зателефонувати з іншого оператора. Я телефоную з Free Mobile з іншої країни, він каже, що ви на французькій мові, ви не можете обрати англійську, ви можете обрати тільки французьку. А що ви там, ну коротше, це просто щось. Я там через друзів, друзі, отак онлайн по телефону, це... Не робіть моїх помилок, просто одразу все закривайте і їдьте. Все буде окей, не переживайте, не зважайте ні на що. І перед тим, як сюди їхати, як приїхати у Норвегію з Франції, блін, ми сиділи у групах, у цих чатах, телеграм-чатах. Це просто щось, люди таку дурню пишуть. Мені там такі питання в Інстаграм задають. Я кажу, звідки ви цю інформацію берете? А там нам ось у телеграм-чаті сказали, та йомаю, заходьте на офіційні інформаційні сайти Норвегії, UDI. Давайте я просто залишу посилання на інформацію для українських біженців в описі. Ви заходите, це офіційний сайт, там просто все написано, там можна знайти всю інформацію. Якщо ви чогось не можете знайти, пишіть мені у коментарі, я просто одразу пишу куратору, куратор відповідає, і я пересилаю це повідомлення або в TikTok знімаю відео і розповідаю вам про це. Це дуже просто, для мене це не складно. Якось так. І Норвегія — це дуже класна країна, якщо ви хочете пересидіти війну, якщо ви хочете просто бути в безпеці, тут дуже мало крадіжок, тут дуже мало якихось злочинів. Це просто спокійне, тихе, сільське життя. Це, я не знаю, ну ми кайфуємо, це дуже класно. Так, клімат трошки різниця по всій Норвегії, але ми живемо в самому низу Норвегії, і тут якось тепліше. У нас зараз 16, там 18, 12, ну по-різному буває. Так, вітряно, бо це Норвегія і це берег Норвегії, але ми вже звикли.
Якщо ви хочете приїхати сюди і заробляти там якісь гроші, якісь там, як розповідають, по 5 тисяч євро в місяць чистими, блін, люди, це, ну, просто не вірте, це такі дурниці, там якісь рибні заводи, якісь... Я зніму скоро окреме відео про роботу в Норвегії, як люди її шукають, як людей дурять, як людей обманюють, мабуть, це буде дуже цікаво для вас, я думаю. І не вірте в це, це такі дурниці, що там, ну, ти приїхав, так легко знайшов роботу. Ні, те, що мені так повезло і я там якось швидко знайшов, це просто якийсь людський фактор. Я написав людині, щось це сподобалось, він мені написав, окей, хочу допомогти, зараз я працюю. Просто директори дуже, дуже звичайні, прості люди, класно, дуже, дуже просто фартануло. Але не думайте, що навіть зі знанням англійської мови, ну, не так легко знайти роботу. Ось, наприклад, зараз я там познайомився з фермером, і у нього працюють люди, і щоб ви розуміли, люди отримують грязну зарплатню 135-137 десь крон зарплату. Ну, це, я не знаю, це десь 10, 9,50, 10 євро. І для Норвегії це, ну, просто це не дуже великі гроші, це зовсім. Це якщо дві людини будуть працювати, ну, може, щось з цього вийде. А якщо одна, це дуже складно. Але багато фермерів дають проживання і цю зарплатню. І тому, ну, якось нормально. Дуже багато людей з України раніше приїжджало, працювало, з Польщі людей так багато працюють, з Румунії багато людей так працюють. Ну, ви не думайте, що ти тут приїхав, все, у тебе просто скарб. Скарб, а не країна, що ти просто будеш тут грібти гроші, прийдеш додому, мільйонер. Ні, такого бути не може. Вам потрібна освіта в Норвегії, вам потрібно знання норвезької, вам потрібно знання гарної англійської, вам потрібні якісь навички, вам потрібно бути якимсь таким ось, ну, я не знаю, як це пояснити. І потім так, щось вийде. І дуже багато іммігрантів, які приїхали сюди, в них щось вийшло, і все класно. Але зараз ми розмовляємо тільки про те, що це під час воєнного стану, те, що надає Норвегія, я тільки про це. Про те, що тут залишатись, не залишатись, це справа кожного, хто хоче щось для цього робить, хто хоче нічого не робить, хто хоче просто сидить на виплатах, хто хоче працює, наприклад, як я. Це справа кожного. Я нікого не засуджую. Норвегія – це не та країна, <laughs> якщо ви цього не знали, Норвегія – це не та країна, де когось можна засуджувати. Ні, це просто ти не можеш нічого. Тут толерантність просто до всього. Я потім про роботу розповім. На TikTok теж буде відео про роботу, про толерантність на роботі в нас, що ти не можеш людини сміятися з її зачіски, з її кольору, з її ваги, з усього. Просто всі good, все клас і все дуже добре. І мені підходить це. Я ніколи людей не засуджую, мені байдуже, якого кольору людина, якого, блін, як вона одягається, що вона там, це не дуже важливо.
Друзі, дякую, що подивились це відео. Мені дуже приємно, що ви підписуєтесь на канал. Скоро вже буде розіграш. Я запустю скоро це відео, ви все побачите, будуть всі умови в описі. Тому підписуйтесь на канал. Я хочу дуже обійняти вас, кожного, хто підписався на мій канал. Дякую всім, всім гарного дня, мирного неба над головою. Дякую нашим ЗСУ за те, що вони боронять нашу країну. Не забувайте донатити на ЗСУ тільки перевіреним людям, тільки тим, хто ви знаєте точно там зараз воює, хто захищає нашу країну, або в реальні фонди. Але ну дивіться самі, просто щоб не попасти на шахраїв. Слава Україні! Всім гарного дня!